Вітаю! Сьогодні е, і до нас завітали спеціалісти з компанії SAKS. Іван, вашій увазі. Е, Людина вам пояснить, чим відрізняється очисна споруда від всім звичної вигрібної ями, які її переваги. Іван, прошу.
Вигрібна яма — це просто накопичувач відходів побутових. Все, на тому крапка. Е, автономна каналізація передбачає те, що вона очищає побутові стоки і скидається технічна вода там, або відкриті е, рови, там, відкриті водойми, або в дренаж. В даному випадку наша очисна споруда SAKS, е, вона працює в плані біології, працює е, за рахунок бактерій двох видів. Це є безкисневі бактерії і е, бактерії, які живуть за рахунок кисню і очищають воду за рахунок, за допомогою кисню. Багато замовників дивуються, що ми обіцяємо нашу очисну споруду без відкачки десять років. З одної сторони, це виглядає страшно, з другої сторони, це пояснюється, ну, з математичної точки зору. Тому що в нас е, більший об'єм, ніж у пластиками, набагато більший об'єм. І перша камера у нас е, є накопичувальною, де працюють безкисневі бактерії, і вона є наполовину об'єму від загальної очисної споруди.